I-cord спочатку. Якщо вам потрібно набрати петлі і зробити I-cord, це можна зробити одночасно. Починаємо з фіксуючої чарівної петлі. І вона в нас буде першою із необхідних трьох. Кількість петель айкорду залежить від товщини, яку ви хочете зв'язати. Я покажу принцип створення айкорду в даному випадку. Набираю додатково дві петлі вузликами і починаю в'язати. В'язати будемо тільки справа наліво. І ніяких поворотних рядів. Набір петель у нас буде відбуватися праворуч, а ось АйКорд формуватися буде ліворуч. І починаємо в'язання одразу з прибавки. Тобто із однієї петлі я пров'язую одразу дві. І ця прибавка схожа на вісімку. Я покажу нахил спиць при в'язанні класичних лицьових петель у айкорді. Дві наступних петлі пров'язуються лицьовими, але з певним нахилом, такий, який вам потрібен, або класичні, або перехрещені, які будуть далі. Отже, починаємо одразу з прибавки і пров'язуємо дві наступних петлі. І тільки три петлі ми переносимо на ліву спицю. Ну а далі ми просто повторюємо наші дії. Тобто одразу зробили прибавку, пров'язали наші три петлі, а повноцінних дві. Перекинули три петлі на ліву спицю. І знов починаємо. Таким чином ви набираєте необхідну кількість петель, яка вам потрібна, і одразу формуєте АйКорд. Наприклад, якщо ви в'яжете кардигани або светри знизу, ну або коли формуєте красивим оформленням горловину. Але взагалі просто можна використовувати даний спосіб для набору петель. І він дуже і дуже легкий. АйКорд можна в'язати класичними лицьовими петлями, АйКорд можна в'язати перехрещеними лицьовими петлями, ну або перекрученими, як хочете називайте їх. Або можна ще в'язати і виворотніми петлями. Це теж виходить дуже і дуже незвично і красиво. І ось такі класичні лицьові петлі у нас формуються в цьому айкорді.
А ось нахил при формуванні айкорду перекрученими петлями, перехрещеними петлями. Бачите? Тобто перекрещені ці петлі ми просто пров'язуємо за праву полупетлю. I-cord класичними лицьовими петлями і I-cord перекрученими лицьовими петлями. Сформувавши петлі на спиці, ми можемо почати просто в'язати перший ряд таким візерунком, який вам потрібен. А якщо ви хочете закруглені краї, то ви можете просто початок нашого в'язання, сам початок айкорду, одягти на спицю і просто пров'язати його петлею. При в'язанні полотна і набору петель у нас майже завжди залишається хвостик, але я його одразу ховаю. Я хочу показати вам спосіб, як я ховаю одразу хвостик у саме полотно. Я це роблю у поворотних рядах в останній петлі, яку я пров'язую виворотньою петлею, і вона є крайковою. І таким чином в кожному ряді, в якому ця петля буде останньою, я просто її пров'язую виворотньою з хвостиком. І вона непомітна.
І ось така краса у нас вийшла. Користуйтеся.
Кайма. Початок і кінець ряду. Дуже важливі три петлі спочатку і три петлі в кінці ряду. На початку крайкову петлю одразу перезнімаємо на праву спицю, а далі у нас будуть йти дві петлі – лицьова і виворотня. Лицьову ми пров'язуємо лицьовою, а виворотню ми просто перезнімаємо. Перезнімаємо на праву спицю, нитка перед роботою. Ну а далі ви в'яжете ваш візерунок. Кайма в кінці ряду. Ті важливі три петлі. Лицьову петлю пров'язуємо лицевою, а далі виворотню перезнімаємо на праву спицю, нитка перед роботою. І остання завжди виворотня петля. Розвертаємо полотно і починаємо робити кайму з початку ряду. Знов перезнімаємо крайкову на праву спицю, далі лицьова лицьовою, виворотні перезнімаємо, нитка перед роботою.
АйКорд. Легко і просто. В даному випадку внизу полотна. Нам потрібно зробити три додаткових петлі на початку в'язання. Роблю я це ось таким простим способом. Намотала на палець і витягнула. Виходить набір петель вузликами. Після набору додаткових трьох петель ми починаємо наше в'язання. А для цього нам потрібно перезняти всі ці три сформовані нові петлі на ліву спицю. Нахил залежить від того, які петлі ви будете в'язати. Якщо класичний, то знизу вверх. Якщо перехрещені, то тоді просто пров'язуємо за праву стінку. Одразу готуємо петлі на лівій спиці для в'язання. Коли всі наші петлі опиняться на лівій спиці, ми починаємо їх пров'язувати лицьовими петлями. Тобто першу, другу, а ось третю ми пров'язуємо одразу з петлею на лівій спиці. Тобто виходить так, що третя пров'язується одночасно з петлею полотна. Тобто пров'язуємо першу, другу і дві петлі разом. Потім знову переносимо всі наші пров'язані петлі на ліву спицю і починаємо їх одразу пров'язувати першу, другу і дві. І так ми в'яжемо до кінця нашого ряду.
Потім ми відрізаємо нитку сантиметрів десять, щоб її вистачило. Протягуємо крізь вушко голочки і починаємо з'єднувати початок і кінець нашого айкорду. Тобто нам спочатку потрібно зшити треті петлі, потім другі петлі і перші петлі, як показано на нашому малюночку. Якщо з правої сторони, то пронизуємо із середини нитку і потім повертаємо всередину, а перед цим ми протягуємо ниточку крізь дві полупетлі на лівій стороні. Ну а далі все дуже просто. Нам потрібно просто зробити маленький вузлик і заховати наш кінчик крізь полотно, прошиваючи. Наш АйКорд готовий.